Будемо звертатися до прокурора, будемо звертатися до Верховної Ради України, говорять городяни. І ми вас у цьому підтримаємо, відповідає Сергій Степанов. Знову і знову на особистому прийомі у міського голови підіймалося питання ліквідації наслідків вибухів на території військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять дві тисячі восьмого року.
Слушаю вас.
Та ну що тут, ну насчет взрыву вже опять. Це вже у вас третій раз.
Скаржитися на аварійний стан будинку прийшов до міського голови мешканець вулиці Миру. Скарги та претензії продовжують надходити до виконкому. Дворічне листування щодо сприяння у вирішенні питань виділення коштів з державного бюджету, розповідав Сергій Степанов, не дає результатів. Всі важелі впливу на ситуацію використовуються. З нею обізнані керівництво області, народні депутати, урядовці. Наразі завершення ремонтно-відновлювальних робіт потребує двісті сорок приватних домоволодінь на суму майже сім мільйонів гривень.
Я рекомендую всем честно уже подавать исковое заявление э, на Министерство обороны, которое должны компенсировать вам эти, эти убытки. Я уже не знаю, куда стучать с этой проблемой. Единственная проблема, которая меня проводит, приводит в ужас просто. Вот я просто, ну, без рук и без ног. Я не могу ни на что повлиять.
Жінки з вулиць Муранова та Крупської переймаються, що завершення очистки технічної території арсеналу та його ймовірна ліквідація призведе до того, що держава взагалі забуде про ліквідацію наслідків, які у когось більше, у когось менше, та залишаються. Вже у поточному році приватних звернень до суду було тринадцять. Так діяти і іншим, рекомендує міський голова. Юридична допомога надаватиметься.
Там, где четко заява, там, где четко ваша претензия, там, где четко подтверждены э, комиссионно э, ущербы. Я вам просто рекомендую это делать.